Навчання у Спаському ліцеї проходить у 5 корпусах. Деякі з них збудовані ще в 19 столітті, розповідає директорка ліцею Любов Стадник. Цього року тут навчається 313 учнів. Усі вони змушені ходити у туалет, що розташований в кінці шкільного подвір'я. Хоч і він недавно збудований, має освітлення, але, розповідає семикласниця Юлія Тріщ, ходити туди не дуже комфортно. Дівчина каже, що мріє, аби в них нарешті з'явився внутрішній туалет.
Було зручніше, тому що би було набагато тепліше, бо в середині працює опалення. А і ще, наприклад, було би комфортніше. Якщо мій клас це у новому корпусі на другому поверсі, це взимку у морози дуже недобре йти аж в кінець навчального подвір'я. Це мокро, ноги мокрі, роса, а доки дойдеш, то вже недобре, але виручаємося так, як є.
Вбиральнею на вулиці користуються і вчителі.
Холодно, незручно, дуже далеко. І нам, як вчителям, і учням. І хотілося б вже в 21 столітті більше комфорту, тепла і зручності. Дітям було б зручніше. По-перше, менше часу би займали, по-друге, би не простуджувалися, вже кажемо, всякі так, бо це є і протяги там є, і незручності. Нема ні унітазу, ні нема де руки помити, з грязними руками треба йти шукати воду в умивальнику.
А це початкова школа Спаського ліцею. Вона розташована у приміщенні колишнього інтернату, що неподалік основних корпусів. Тут, зі слів директорки навчального закладу Любові Стадник, облаштували внутрішній туалет.
Тут була їдальня, приміщення їдальні, а тут була кухня, де готували їсти. Так? І ми фактично у 2000, 2 роки тому, три, у 19-му році. У 19-му році розібрали тут пічку, кухню і отаким господарським методом ми побудували фактично оцей туалет.
Марічка Дичкевич навчається у другому класі Спаського ліцею. Каже, що їй дуже комфортно, адже санвузол знаходиться біля її класу.
Тут дуже добре, що туалети є, бо діти не ходять на двір в туалет.
Не промерзають.
Не промерзають ще і ходять до школи сюди в туалет.
І нема хворих.
І нема хворих дітей тоді.
Вирішити питання з туалетом можна, збудувавши новий корпус школи, каже директорка ліцею Любов Стадник. За її словами, у ньому можна було б розмістити 360 учнів. Згідно з проєктом, який розробила Спаська сільська громада, зводити його мають на подвір'ї навчального закладу, бо проводити комунікації до кожного із корпусів затратно.
Аби в всіх приміщеннях зробити внутрішній туалет, треба починати будівництво каналізації, каналізаційної системи, а вже потім і водопровід треба підганяти, тому що, самі розумієте, мусить бути зливати. І у нас це на все потрібні кошти.
А це інший навчальний заклад Спаської громади – Лугівська гімназія. Тут також учні та вчителі користуються туалетом на вулиці, хоч і до одного із чотирьох корпусів добудували приміщення, де мали б облаштувати вбиральню.
Підведена вода з криниці, облаштовано за сучасними вимогами, мають бути і кабінки для дівчаток, для хлопчиків, для персоналу обслуговуючого, ну і для діточок із інвалідністю. Але так як наразі закінчилися кошти, то добудова стала на тому місці, що ми зараз бачимо.
П'ятикласниця Вікторія Пазяк каже, що до туалету на вулиці привикла, але краще, щоб його облаштували в приміщенні.
Дощ паде, то мокро, холодно. А в школі було краще. Якщо сніги, то все ноги потім мокрі всі роблять. Дощ паде, мокрим до класу заходимо.
Будувати приміщення для туалету в Лугівській гімназії почали за програмою «Гідність дитини», розповідає голова Спаської громади Микола Медвідь. З обласного бюджету мали виділити 1 мільйон 400 тисяч гривень. Проте громада отримала лише 500 тисяч. А далі фінансування та будівництво зупинили. Аби збудувати новий корпус у Спаському ліцеї, каже Микола Медвідь, вони розробили минулого року проєкт і з ним подалися на державну програму «Велике будівництво». Але не пройшли. Грошей, щоб будувати самотужки, у громади немає.
Ми хотіли добудувати, аби були молодші класи, аби були санвузли і аби було нове приміщення харчоблоку. І так само вивід каналізаційних стоків. На жаль, по даному проекту загальна вартість 72 мільйони 95 тисяч. Це є дуже багато.
Загалом в області внутрішні санвузли відсутні у 36 школах, розповідає директор обласного департаменту освіти, науки та молодіжної політики Віктор Кімакович. За його словами, проблемою з облаштуванням вбиралень є те, що в навчальних закладах є декілька корпусів.
В основному в цих віддалених корпусах або інших навчається неймовірно мала кількість дітей, 20-30 дітей. Це не значить, що вони не повинні мати туалету, але облаштувати такий туалет згідно державних будівельних норм буде коштувати від півмільйона до 1,5 мільйона гривень. Ці кошти повинні бути знайдені місцевими бюджетами. Коли ми говоримо про бюджети, наприклад, гірські, у них дуже невеликі надходження і вони не можуть мати такі кошти для того, щоб облаштувати цей туалет.
Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, Каріна Борисевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.